Як я малим збирався навесні іти у світ.
Доброго ранку!
Доброго
Ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, садочок прекрасний. Вліво, вправо повернися, один одному всміхнися. Проходите ближе на коврик, присаживайтесь, пожалуйста. Я вам расскажу, что мы будем сегодня делать. Сьогодні, діти, я пропоную вам поринути в історичне минуле нашої країни і поговорити про річ, яка дуже важлива для усіх українців. А щоб ви здогадалися, що це за річ, послухайте, будь ласка, віршика. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина вишивала, червону і чорну нитки брала. Про що ми будемо сьогодні розмовляти?
Про
Про вишиванку. Так от подивіться, будь ласка, яка в нас гарна вишиванка. Скажіть, будь ласка, що ж це таке вишиванка?
Вышиванка — это такая кофточка, которая защищает родину.
Дуже добре. А взагалі що? Це біла сорочка, на якій вишиті
Он ра... Он
орнаменти. Дуже добре. Дівчата запам'ятали навіть слово. Орнаменти. Отже, ви здогадалися, що ми сьогодні розмовляємо про вишиванку і про її орнаменти. Скажіть, будь ласка, ви ж, ви ж хто вишиває вишиванку? Хто вишиває вишиванку?
Вышиваешь.
Вишивальниці. Вишивальниці. Скажіть, будь ласка, чи достатньо вміти користуватися лише голкою і ниткою, щоб вишити таку красу? Достатньо?
Да. Да.
Так, достатньо?
Ні.
Ні, а ким треба бути?
Мама.
Майстром, так, треба бути справжнім майстром. Скажіть, будь ласка, звідки ж ми знаємо це слово?
Ремесник ліси.
Так, з оповідання це «Ремісник і різець», хто його написав, Асан?
Василий Александрович Сухомлин.
Молодець, Василь Олександрович Сухомлинський. Що ж там сталося?
Хто пам'ятає? Одного разу майстер що робив?
Одного разу майстер вирізав троянду.
Так, дуже добре, вирізав троянду. Але він що, зробив до кінця свою справу чи ні?
Ні.
Він не доробив, поклав на стіл та й пішов. Хто до нього зайшов у майстерню? Звичайний ремісник зайшов.
Майстер. Майстер.
Ремісник. І почав
Вирізав.
вирізати. І що ж сталося?
Він не, не получал.
Не получалось у него ничего страшного, у него ничего не получалось. Почему же?
Потому
Тоді, як у казці, троянда запитала. Що вона запитала? Зівадінова, що вона запитала?
Потому что почему ти погано став вирізати?
Ну, що вона? Працювати. Рі- вирізати, так. І що ж їй різець відповів?
Это в руках мастера. Майстера я золотир.
Я різець, так. А в руках ремісника ножик, так, я звичайний ножик.
Ножик. Простой ножик.
Я звичайний ножик. Дуже добре, що ви це все запам'ятали. Скажіть, будь ласка, наші майстрині вишивали справді дуже гарні сорочки і користувалися різними символами. Що ж вони вишивали? Які орнаменти?
Квадрат.
Квадратики, трикутники, все це одним словом.
Он
Дуже добре. Геометричні фігури. А ще які орнаменти? Ой, подивіться друг на один на одного. У вас у всіх різні різні вишиванки. У когось геометричні фігури, у когось квіти.
Квіти.
Що ще вони вишивали?
Калину.
Калину, от у нас Ярик калина.
Птички.
Що ще вишивали?
Птички.
Птахів, дуже добре. Що іще вишивали?
Мальчик.
Ну, всі рослинні орнаменти.
Розу. І ще калина.
Так.
Маки.
Ну, давайте тоді о, окремо, окремо зупинимося на квітах.
Маки. І маки.
Які квіти вишивали на вишиванках на українській мові?
Маки.
Маківки і ще.
Калину.
Калину і ще. І ще.
Чорнобривці. Волошки.
Волошки, дуже добре. І ще.
Птички.
Ой, Рената хочу почути. І ще які квіти?
Чіпчики.
І ще.
Чорнобривці.
Чорнобривці, і ще, Віліва, які квіти?
Калина.
Калина була вже. А от подивіться, будь ласка, у вас є дуже гарна підказка. Ще які квіти?
Ромашки.
Ромашки, так, і ще. Ой, запам'ятайте дуже добре слово.
Троянда.
Троянду і мальви. Повторили зі мною.
Мальви.
Мальви, так, і мальви, і маки вишивали також на вишиванках. Скажіть, будь ласка, якщо ви трішечки повернете голову, я вам покажу на дошку, от сюди.
На чому вишивали? На чому? Окрім сорочок, на чому ще вишивали?
На юбках.
А? На юбках, как по-українськи? Громче скажи, ти правильно?
Спідниця.
Спідниця, на спідницях, на плахтах, так, звичайно.
Плахта. И на жилетках.
Ну, жилетка это і називається плахта. І ще на чому?
На подушках.
На подушках. І ще на чому вишивали?
На, на покрывало.
Це що?
На сорви.
Ем, ска...
Сервиз. Скатерти.
Скатертина, так, на українській мові пригадуємо назви. І ще на чому вишивали? Ой, ще в мене вон які подушки є гарні.
Большие подушки.
Ба- Дуже великі, так, дуже великі. Так, спідничка. А оце?
Подушки.
Ні. Ру...
Одеяло.
Рушник, Ольга, молодець, рушник, на рушниках вишивали. І ще на чому вишивали? Так, зараз, от.
На коврах.
М-м.
Коврах.
Как називається? Ярик?
Ковер.
На чому вишивали?
Ковер.
Це? На серветках, правильно, Дамір.
Ковер.
Не бойся говорити, ти правильно знаєш ответ. А також вишивали ще на, на вишиванки, правильно, Анастасія, на вишиванках.
Вышиванку.
Скажіть, будь ласка, які ви тут бачите подушки?
Большие и маленькие.
Різні подушки. Скажіть, будь ласка, раз подушки різні, вони можуть бути ледачими? Ні, а от одна дівчинка вважає, що подушка може бути ледачою. Ви пам'ятаєте це оповідання?
Да.
Як же звали ту дівчинку? Яринка звали ту дівчинку, Яринка. І що ж там сталося?
Подушка ленивая была.
Чи справді подушка була лініва?
Нет.
Нет, а что случилось?
Она, я не хотела вставать.
В школу, вот написано, дальше расскажет.
Большие подушки.
И что ей, и что ей дедушка посоветовал?
Что это надо
Да, надо эту подушку.
и под, подбить кулаками.
Вот так, покажите, как надо побить. Вот так побить. И что, она перестанет быть ленивой?
Да. Это девочка.
Скажіть, будь ласка, чи добре бути ледачим? Ні, не добре бути ледачим. А якщо ми будемо ледачі, що може статися? Що може статися? Вот мы целый день ленивые, лежим на кровати. И что у нас будет?
Голова.
Голова будет болеть, правда? Ленивым будет нехорошо.
Нет.
Нет. А ми з вами лениві?
Нет. Нет.
Що ми вміємо самі робити?
Я умею считать цифры.
Допомагати. Чим ми можемо такі малі допомогти мамі вдома?
По Заметать, помыть посуду, помыть пола.
І ще що? Посуду помити ще. Можем, ну якщо мама дозволяє, можемо підлогу помити. Що ще?
А я голову ловить. Можно застелить кровать.
Можна після себе застелити ліжко.
И пособрать игрушки.
Дуже добре. І зібрати іграшки.
Я пойду ковер.
І ми з вами зовсім не ліниві, так?
Так.
Так.
И вытереть стол.
Дуже добре. І все це ми допомагаємо робити нашим мамам, так? І, і так те саме ми робимо у нас в садочку.
И вытереть пыль.
Я вам пропоную на зараз... Щас. Я вам пропоную допомогти і мені. Іди сюди. Ви подивіться, будь ласка, на столика. Ви бачите? Я сьогодні до садочка нашим гостям принесла запашний хліб. Та от халепа, я забула взяти святковий рушничок і принесла отакий, ну не дуже гарний, біленький рушничок. Ви допоможете мені зробити його дуже гарним?
Да!
Так?
Да!
Тоді піднімайтеся, поділимося на дві команди і зробимо дуже гарну, пограємо дуже гарну гру. Будь ласка. Ой, ми так розділилися, що хлопчики проти, проти дівчаток. Давайте красиво, красиво.
Э, я моя.
Дуже добре.
Я первая.
Сюди. Ні.
Вот так буду я. Идем.
Так. Зараз я вам пропоную. Девочки, встаньте, пожалуйста, ровно. Так, как вы стояли. Вліво. Куда поставили, там и стоим. Поворот.
Я первая.
Носиком сюда.
Это прямой.
Я пропоную вам прикрасити цей рушничок. Для цього вам буде потрібно отакі прикраси. Я вам все приготувала. Відійдіть трошки далі до мене. Назад, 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 давай. Так. У вас є отакі прикраси, гарні. Вам треба ними прикрасити ваш рушничок. Видно?
Да.
Так. По черзі. Бо це естафета. Беремо одну якусь прикрасу.
Передавай стопы.
Так. Добігаємо.
Передавай стопы.
Прикрашаємо наш рушничок і передаємо естафету іншому. Отак. Зрозуміло?
Да. Да.
Так, зрозуміло. На українській мові. Один, три, початок гри.
Два.
Прошу, беріть скоріше. Іди, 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 іди. Цепляй, цепляй. Аленочка, иди назад. Беги давай, неси, Морозова.
Вика, иди сюда, вставай сзади своей команды. Вика, бери. Беги скорее, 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 скорее. Давай назад. Назад вставай. Назад становись. Назад становись. Поднимайся скорее, Динар, поднимайся. Скорее, скорее, скорее. Скорее, скорее, скорее. Давай, давай. Скорее, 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 Настя. Одну, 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 одну. Скорее. Скорее, скорее, скорее. Ой, який у нас гарний рушничок вийшов. Подивіться, будь ласка.
Не скажи.
А тепер я вам пропоную, нічого не казала сестру, подивитися маленьку презентацію про вишивку українську.
Что это за компьютер? Класс. А что за компьютер?
Зараз я вам все розповім.
Это что, не работает?
Все працює. Наша презентація називається «Українська вишивка». Про ту вишивку, яку вишивали наші вишивальниці майстрині. І на сорочках, і на рушничках. Подивіться, будь ласка. Ви бачите прекрасно, як, які речі прикрашали українською вишивкою. І рушнички, і серветки, ви мені самі розповідали. І також нашу сорочку-вишиванку. Використовували різні орнаменти, про них ви також вже мені розповіли. І геометричні, і рослинні, бачите, які квіти вишивали, дерева, і птах, також і звірів, і птахів. У кожного малюнка було своє призначення. Калину вишивали, тому що вона символізувала кров і безсмертний рід.
Та виноград вишивали, тому що він приносив радість та красу. Дуб був взагалі дуже священним деревом, був ем, символом сили. Е, так, знову. З листя хмелю вишивали для того, щоб показати своє кохання. Е, дівчата молоді вишивали його на рушниках своїм женихам. А також лілії вишивали е, дівчата на, на своїх сорочках, ті дівчата, які ще не були заміжні. Е, маківками прикрашали. Дуже багато трояндами, а також хотіла зупинитися на цій вишивці, це берегиня. Її вишивали на сорочках, яку е, чоловіків і взагалі своїх дітей, яких відправляли у дальню дорогу, щоб вона оберігала їх від усякого лиха. Так, малюнки геометричні, ви мені вже розповідали. Це зірки, хотіла б вам показати, і ромби, і квадратики. І використовували також і різні види швів. І качалочками, і гладдю, і занизуванням, вирізуванням. Дуже-дуже багато різних ем, швів наші вишивальниці. І всією цією красою вони прикрашали свою світлицю. І речі, і е, подушки, і серветки, і столи, все вони прикрашали вишивкою. В залежності від того, у якому регіоні була зроблена вишивка, вона відрізнялася. Рінат.
Что написано?
У середній Наддніпрянщині е, частіше використовували рослинну е, вишивку. У е, Поліссі е, більше однотонний і геометричний орнамент. На Поділлі вишивали двома кольорами – червоним, чорним або синім і червоним. У Карпатах використовували багатокольорові вишивки. У Слобожанщині використовували багатокольорові вишивки. А от у нас на півдні, це південна вишивка нашого регіону, використовували в основному рослинні, тобто вишивали квіти, дуже різні квіти, особливо троянди та мальви, і використовували гладдю. Зараз також використовують різні вишивки. Дівчата прикрашають свої вже, ну, сучасний одяг.
Боже мой, я не знаю.
І вишиванки, от як ви бачите на малюнку, весільний одяг. Я вам хотіла показати декілька фото. Ну, не зря наші українські дівчата вважаються найгарнішими. В такому одязі просто не можна бути негарною. От весільна пара в дуже гарному вбранні. І також молоді дівчата собі роблять вишиваночки просто так носити. Оце таке маленька презентація, яка, яку я хотіла показати вам про, саме про українську вишивку.
Так, про українську вишивку. А тепер все, що ви побачили, мені б хотілося, щоб ви мені розповіли. Для того, щоб закріпити у цій презентації саме головне, що незалежно від того, от якщо ви бачите прикрасу нашої сцени, тут дуже добре показано, незалежності, які, да, багато, бачиш, в якій області була зроблена українська вишивка, завжди і е, у будь-якому регіоні речі, які одягали, називалися однаково.
А что закрыли?
Вишиванка, якою б вишивкою вона не була вишита, вона була вишиванкою. Для того, щоб закріпити це, я вам пропоную пограти у гру «Одягни ляльку». Всі ви знаєте цю гру і грали в неї. У вас у конвертиках знаходиться лялька, яку треба одягти, і різні види одягів різних областей. Яку ви схочете сукню і вбрання, таке й одягнете. Це для того, щоб ви побачили розмаїття усіх вишивок наших областей. Зрозуміло?
Да.
Будь ласка, я пропоную двом прикрашати, одягати ляльку українку і українця біля дошки, а останні будуть робити це за столом з конвертиком. Так, хлопчика. Одягайте самі, одягайте, одягайте.
Я не могу.
Нічого, нічого. Так, одягай, одягай спідничку, дівчинці, одягай.
А что ты меня
Так, що ще там є чобітки? От ще так. Так, Аріна дуже справилась добре. Прошу, сідай. Одягай, одягай сорочку. От.
Да.
Ой, а то
Я не могу одевать. Почему ты у меня взяла? Вот.
Покажи, Дамір, будь ласка, свою ляльку. Дівчата молодці, справилися швиденько. У Альони дуже гарно.
Я уже одела свою
Софія, ти чого? Ти чого не нарядила свою ляльку? Що вона вдягнена на українській мові?
спідницю.
Так, у дівчинки є спідниця. Асан хоче...
Сапожки.
Не сапожки на українській мові. Настя.
Чоботи.
Чоботи, так. Що в неї ще є? Олечка, присядь.
Вишиванка.
Вишиванка на голові в неї.
Виночок.
Віночок. Що ще?
Віночок.
Віночок. Як називається пояс, який в неї вдягнений? Хто пригадає? Ку?
Кусок.
Кушак, так, кушак. А ще дівчата прикрашають свою шийку гарним на українській мові?
Бусы. Бусы.
Нет. На?
Намисти.
Намисто. Намисто прикрашають свою шийку гарним намистом. Скажіть, будь ласка, чи всі дівчата носили віночки?
Не
Не все. Почему не все?
потому что а, другие прячут косы,
Зачем она прячет косы? Когда уже это надо делать, Настя?
когда выходят замуж.
Когда выходят замуж, все, веночек уже снимают и прячут свою косу. И что они одевают?
Платочек.
Платочек на українській мові хустина. Повторили слово.
Хустина.
Хустина, так. От ми з вами сьогодні і повторили всі елементи про українську вишиванку. І я вам зараз пропоную подивитися просто на себе. У цей день на нашому занятті усі ваші мами приготували вам отакі гарні вишиванки. Мені також подарувала цю вишиванку моя прабабуся. Я її принесла до дитячого садка. І ви всі подивіться на себе у гарних вишиванках, так?
Так.
Так, ваші мами одягли вам ці вишиванки. Скажіть, будь ласка, навіщо мама дарує своїй дитині вишиванку?
Чтобы они боялись. Они боялись.
Бажан, виши...
От их снов.
Вишиванка вважається оберегом. От чего?
От злых снов.
От злых снов, хорошо, еще от чего?
От злых снов.
От злых духов.
От злых слов.
От злых слов, правильно. От того, чтобы не сглазили. Мама одевает вышиванку, чтобы ребенок, ну, не боялся ничего, правда? Чтобы он хорошо спал, чтобы его защищало от злых слов и от злых духов. Для этого все мамы и бабушки своим деткам дарят вот такую красоту. Як називається? Сорочка?
Вишиванка.
Сорочка-вишиванка. Я вам дуже вдячна за сьогодні заняття і бажаю вам, дітки, щоб ви завжди пам'ятали українські традиції, шанували, щоб гаряче любили свій рідний край і ваші сорочки берегли вас і надалі. А ви берегли своїх матусь. Добре?
Да.
На цьому наше заняття закінчено. Прошу, піднімайтеся. Ідіть до мене. Денис, Олександр.
Олечка, я ж тебе вже показывала. Ты уже все это видела. Станьте в куточку. Скажіть, будь ласка, ви все запам'ятали з сьогоднішнього заняття?
Да!
Чи сподобалось вам?
Да!
Ви бачили, які гості до нас приходили?
Да!
Треба з ними попрощатися. На українській мові до побачення!
До побачення!
До побачення! Тепер взяли один одного за ладоньку, за ручку взяли. Нікого не загубили, попрощалися і пішли зі мною в гру.